Прийдешня зима очікується надскладною з огляду на обстріли критичної інфраструктури. Та попри всі виклики, Харків робить усе можливе, щоб в оселях мешканців було тепло, щоб було світло. Подбали в місті і про те, щоб О С Б Б та кооперативні будинки теж були захищені на випадок блекаутів. Так, голова правління одного з О С Б Б говорить, придбали генератори ще минулого року, і таке незалежне джерело живлення цілком виправдало себе під час відключень електроенергії. А те, що місто запровадило спеціальну програму підтримки і відшкодувало сімдесят відсотків вартості обладнання, це дозволило зекономити кошти мешканців і забезпечити генераторами всі будинки, які входять до даного О С Б Б.
Наш будинок входить до групи управляючої компанії, і в цій групі ми скористались приблизно на восьми наших будинках цією програмою. Тобто, тобі ж вісім генераторів було придбано на загальну суму приблизно півмільйона гривень. І за все ми отримали компенсацію.
Пан Руслан також каже, потужності генератора вистачає, щоб повністю забезпечити всі потреби мешканців.
Він повністю може забезпечити нашу топкову, всі котли, всі насоси, і залишається навіть надлишок потужності для того, щоб ми зробили імпровізований пункт незламності для наших мешканців. Мікрохвильовку приєднати, чайник, підзарядити якісь свої девайси, на все це вистачить.
Спеціаліст профільного департаменту Харківської міської ради зауважує, що програма сімдесят на тридцять користується попитом серед мешканців будинків некомунальної власності і успішно реалізується.
Тому що це дуже актуальне питання незалежності, енергонезалежності цих будинків. І якщо будуть якісь там відключення електричної енергії, будинки підключають свої генератори і далі ж працюють з, та подається електроенергія до будинків. В прошлому році за цією програмою було придбано по заявкам двадцять п'ять генераторів в будинках О С Б Б та житлових кооперативів, і Харківська міська рада відшкодувала один мільйон двісті двадцять п'ять тисяч гривень на ці цілі. І в цьому році заявки поступають, ми це приймаємо на комісії, ці питання, і всім бажаючим, хто подав повний пакет документації, відшкодовуємо. Відшкодування надходить дуже швидко. Для цього потрібно керівнику О С Б Б чи житловому кооперативу придбати генератор, подати документ до ЦНАПу по своєму місцю проживання. ЦНАП оперативно ці, ці документи ці, разом з заявкою передають до департаменту Ж К Х.
Е, Ми назначаємо комісію і е, приймаємо рішення щодо відшкодування. Тобто це проходить дуже швидко. Генератори можна придбати е, не менш ніж три кіловати, вони мають бути дизельні або бензинові. Е, І по параметрам такі, які потрібні саме там для того будинку, в якому, для якого покупаються генератори.
Програма працюватиме до дві тисячі двадцять сьомого року, зауважує пан Олександр, тож нею ще можуть скористатися ті О С Б Б, які планують придбати генератор. Яна Біляєва, Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Андрій Паколов, Харків новини.